Друзі, якщо ви хочете мати клумбу сучасного стилю, в такому випадку посадіть кермек. Виглядає чудово на альпійських гірках, у рокаріях і в бордюрах. В даному випадку у мене кермек висаджений в багатогранній клумбі. До речі, вона багатогранна не тільки по формі, але і за змістом. Так як у цій клумбі у мене ростуть вічно зелені рослини. Це хвойні, бересклет і вічно зелений падуб. Завдяки цим багаторічним вічно-зеленим рослинам клумба завжди буде залишатися максимально декоративною. Звичайно ж, я не обходжу стороною і багаторічні рослини, такі як іриси, які радують нас своєю красою вже з початком весни і до заморозків. У цій клумбі ростуть хризантеми. Ось по кутах одна і друга. Це хризантеми мультифлора. Вони ще порадують нас восени. Ромашки просто нескінченно тішать нас своєю красою. Коли я бачу, що цвітуть ромашки, в душі завжди літо по-справжньому. Ромашка може рости на одному місці до 5 років. Дуже радує мене і захоплює гортензія. Хочу заглянути і показати вам бутони. Подивіться, яка краса! До речі, гортензія у мене теж чудово перезимувала у приміщенні, і ранньої весни я її вже висадила у цю клумбу. Тож тепер цей кущ у мене буде тут і зимувати. Звичайно ж, друзі, яскравою прикрасою цієї клумби служать казкові однолітники – чорнобривці. Ви тільки подивіться на цей кущик. Славної краси, нагідки або календула, гарний катарантус, герань і, звичайно, петунії. Вони у мене всюди, по всій ділянці, так як у нас дуже багато сонця. Саме на сонячному місці і росте кермек.
Він віддає перевагу добре відкритим сонячним місцям. Саме на такому добре освітленому місці ця рослина проявить себе во всій красі. Кермек буває багаторічним і однорічним. Висота його може бути від 30 см до 1 метра. Хочу звернути вашу увагу на розчудесне розбавлення цієї квітки. В даному випадку це ніжно-рожева з жовтою серединкою. Також хочу зазначити, що у кермека листя в основному розташовані внизу, стебла практично голі. Цвітіння статиці починається в червні і триває аж до заморозків. Бутони ще не всі розкрилися. Чим мені ще подобається кермек, що він чудово зберігає свій зовнішній вигляд як у свіжому вигляді, так і в сухому. До речі, він є сухоцвіт. Флористи його часто використовують для створення оригінальних квіткових композицій. Букет зберігається протягом року. Кермек краще всього розмножується за допомогою насіння, так як він дуже погано переносить пересадку. Також хочу звернути вашу увагу, що поряд з кермеком росте трояндочка. Я її виростила з черешка. Весь процес від живцювання до висадки в цю клумбу можна спостерігати на нашому каналі. Звичайно, як така краса може не тішити? Друзі, кермек дивовижна рослина, у чим мене вражає ця квітка. Вона абсолютно невибаглива. Коли ще молода рослинка, їй, звичайно, потрібно поливати частіше, щоб кермек прижився, але згодом йому знадобиться дуже мало води, дуже мало. Я спеціально взяла лійку, щоб ви побачили, яка кількість води раз на тиждень потрібна цій квітці. Ось дуже мало, тому що кермек посухостійкий. Якщо ви його посадите і забудете про нього, з ним нічого не станеться. Але все-таки для того, щоб він виглядав максимально декоративно, що я роблю? Я, звичайно, роблю навколо рослини акуратне розпушування. Особливо, якщо йдуть сильні дощі, оскільки для кермека важливо, щоб ґрунт був добре волого і повітря проникнене. До речі, враховуйте це при посадці у важких ґрунтах і в тіні рослина не буде виглядати мальовничо.
Також хочу відзначити, що шкідники та хвороби оминають цю рослину просто стороною. Тож чому б її не виростити у себе на ділянці і не мати жодної проблеми? Ну, якщо таке трапиться, рослина вразилась якоюсь хворобою, може таке бути, йдуть сильні дощі, дуже сиро, в такому разі обробіть фунгіцидними засобами. Та рослина знову буде в формі. Що я ще роблю, коли я бачу, що внизу листя трохи пожовтіло, я беру звичайні ножиці і зістригаю їх, щоб кущ був максимально привабливий. До речі, при поливі будьте обережні, поливайте рослину навколо. Центр куща воду лити не бажано. Друзі, як бачите, кермек – симпатична рослина, яку можна сміливо і легко вирощувати у себе на дачних ділянках та отримувати від цього максимум естетичного задоволення, чого я вам і бажаю. І якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Все це сприяє просуванню нашого каналу. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім до побачення і до нових зустрічей!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from.